Мама загиблого військовослужбовця Світлана Пугінець розповіла, її син, 31-річний Сергій Дудка, у 2015-16 роках служив в Азові. Через кілька років підписав контракт з Національною гвардією, був командиром взводу, загинув 13 листопада 2024 року.
Це мій єдиний син. Лишилася невістка, маленька донечка, 2 рочки. Біль втрати, ну, її, певно, словами не можна передати. Загинув він в Запорізькій області, Оріхівський район, село Нестерянка. В відкритому бою повністю вогнепальне поранення.
Долучилася до акції пам'яті мама загиблого бійця Ольга Черняк. Говорить, її син Андрій вступив у лави Збройних сил України у жовтні минулого року. У січні загинув під Торецьком на Донеччині.
Сажу дерево, дубочок за свого синочка, Черняка Андрія Олеговича. Хай росте цей дубочок такий високий, гарний, могутній, як наші сини. Сам вибрав, куди йому йти, чим займатися. Займався дронами, розумничок, електронщик. 15 січня загинув. Прилетіла ракета, обстріл був. Я колисково тобі заспіваю, квіти тобі принесу. Спи, мій синочок, у мирі і спокої, а я помолюся за душу твою.
Для створення лісу героїв запросили рідних загиблих та померлих бійців, ветеранів війни та військовослужбовців, студентів, говорить організатор, директор департаменту з питань ветеранської політики Луцької міської ради Олег Кобилинський.
Кожне дерево присвячене загиблому померлому бійцю Луцької міської територіальної громади. Орієнтовно попередньо ми підготували близько 500 дерев, це дуби, тому що дуб, він символізує пам'ять, вічність і шану. Кожне дерево позначене біркою, в майбутньому це буде мапа, де можна буде побачити, де яке дерево розміщене.
Ветеран війни В'ячеслав Оксентюк говорить, у 2023 році у Бахмуті загинув його батько.
І чим більше ми будемо втілювати таких заходів про пам'ять героїв, які ціною власного життя і здоров'я пожертвували заради того, щоб ми могли повноцінно жити, тим наші діти будуть цінувати, якими важкими втратами нам дається незалежність на сьогоднішній день.
Для висадки обрали трирічний дуб звичайний, говорить начальниця відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак.
Це ми знаходимося на території Цуманської пущі, це національний парк, і з нього 188 гектарів – це міська комунальна власність. Колись був продуктопровід, Ось він вже демонтований, і ми вирішили для того, щоб реанімувати ліс, щоб не було такого проміжку, от власне на цій території провести цю висадку. Ці дерева будуть рости дуже довго, але отут якраз коли вони в такому молодому віці, вони повинні рости під пологом.
До акції вшанування «Ліс героїв» долучилися орієнтовно 150 учасників, говорить Олег Кобилинський. З його слів, в майбутньому біля кожного дерева планують розмістити таблички із інформацією про загиблих військовослужбовців. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.